Тиша не про нас, коли в душі горить вогонь. Якщо сів перепочити, довго не барися. Перепочив, знов до діла берися. В моїй крові тече вогонь, його не зупинити. Та в голові повно думок, як краще все зробити. Заряд енергії, пульс електронів, ні, я не робот. По цьому принципі живе природа. Ідеї в голові не дають спокою, що зроблено руками власними, приносять радість.
А я горю, немов зоря, що крізь пітьму пробилась. Вибухаю, як світанок, щоб ніхто не зупинив нас. На долонях жар, хай іскри сипляться додолу. Кожен рух — це крок уперед. Я створюю основу, мої нерви, як дроти, струм несеться по венах.
Кожен крок, наче імпульс, я рушаю без вагань. Ця сила не випадковість, це мій власний запал. Я не зупинюсь, поки вогонь у крові не згас. Відчуй цей пульс, він б'ється в такт з моїм серцем. Рими, як іскри, розсікають темний простір. Слова — це полум'я, що розпалює світанки. Я залишу слід, бо вогонь не знає меж. Та в голові, мов блискавка, вмить виникають оОбрази. Спалах думок, я малюю світло серед темряви.
Моя пристрасть, як буря, що ламає всі корни. Голоси у вітрі шепочуть, рушай вперед, не зупиняйся, кожен такт — це вибух, ритм палає в мені. Якщо вогонь у серці, значить, час творити сни.
Пульс швидкий, мов грім, він розриває тишу. Я не жду дозволу, просто будую свою нішу. Вібрації несуть мене крізь міста й покоління. Музика — це код, я запалюю видіння.
Світ пробує зламати, та вогонь не згасне. Я йду крізь бурі, крізь темряву, крізь граї. Мої слова — це вибух, що лишає глибокий слід. Не зупинюсь, хай вітер несе ці рими, світло всередині. Немає меж, нема кордону. Вогонь не згасне, він лиш розгорається далі. Ця музика — мій шлях, і я йду без страху. Моїй крові тече вогонь, заряд, як вибух, тут мій закон.
Та в голові, мов блискавка, рвуться вперед всі видіння. Вибух творчості, я запалюю покоління.
Моя пристрасть, як буря, що ламає всі кордони. Голоси у вітрі шепочуть, рушай вперед, не зупиняйся. Кожен такт — це вибух, ритм палає в мені. Якщо вогонь у серці, значить, час творити сни. Моїй крові тече вогонь, заряд, як вибух, тут мій закон.
Мої нерви, як дроти, струм несеться по венах. Кожен крок, наче імпульс, я рушаю без вагань. Ця сила не випадковість, це мій власний запал. Я не зупинюсь, поки вогонь у крові не згас.
Та в голові, мов блискавка, мить виникають образи.
Спалах думок, я малюю світло серед темряви. Світ пробує зламати, та вогонь не згасає. Я йду крізь бурі, крізь темряву, крізь граї.
Я не просто Горю, я розпалюю полум'я, мій ритм — це биття серця, що веде мене далі. Я залишу слід, він буде палати вічно. Це мій закон, це мій голос, це моя віддача.
Не питаю правил, пишу їх сам на папері, вибух, як бурейний шторм. Кожен звук — це імпульс, що веде вперед, тиша не про нас.